Докази покажіть.
У мене докази на бодікамері. Кажу, що я це буду робити.
Ей, докази.
Доказів в мене немає.
Добре, що?
Докази. Що? Що? Ну що?
Що?
А навіщо ви шокаєте?
Вас так в поліції вчать, так? Треба робити вам.
А де вас вчать? Де вас вчать брати телефон отак от людині в очі? Потушіть, я вам скажу.
Що потушіть? От поэтому я і не тушу. І це вас трошки тримає, а не закон вас тримає в рамках, а оця от фігня.
Та ні. Та ні, ну до чого? Ну от подивитесь, що я вам скажу.
Та да.
І що? Конюхов Віталій Юрійович.
Представ. Далі. Причина зупинки.
Причина. Проїхали на червоне світло через ЖД переїзд.
Докази є?
Докази на камері, на бодікамері.
Фото, відеофіксація на місці, покази свідків.
Докази на бодікамері.
Ну, такого нема на бодікамері.
А чого ви себе ведете, як дівчина?
Як?
На телефон?
Яка дівчина? В смислі, ми що, на персональне якесь спілкування перейшли, чи що?
Яка? Отака. Я ж сказав, як? На яке?
На персональне спілкування, чи що?
Ні, я сказав, як?
Ви посадова особа, ну якби, ну, так а що за фрази?
Посадова, да. Ну, а що оце за? Оце за?
Що?
Що це?
Ну, так ви ж як ведете себе? По закону чи ні?
Я нормально вас веду. Я вас запитав водійське посвідчення, реєстраційний талон.
По закону чи ні? На підставі.
Да.
Питань немає.
Так я вам сказав.
Є посвідчення, є страховка.
Я вам сказав, що я вас буду штрафувати, чи що?
Так а на підставі я вам повинен їх показувати. Покажіть, ви сказали, на красне світло, я кажу, в мене біле було.
Я вам сказав, за порушення ПДР за яке, да.
Ви кажете, є доказ, так покажіть.
Як може бути біле, якщо перед вами горить червоне?
Ну, в мене біле було. От ще людина сидить, скаже біле.
Ну, зрозуміло, то що він ваш товариш.
Ну, та в смислі зрозуміло. Ну, подайте в суд тоді, що?
А? Що робити?
Докази покажіть.
У мене докази на бодікамері.
Ви повинні на місці, ну, от коли зупинили, що ви повинні зробити?
Сказати причину зупинки.
Так, далі.
Да. Я вам сказав причину зупинки.
Далі. Далі.
Ви кажете, давайте докази, включайте телефон.
Так. Ну, чому я включив його?
Ну. Я ж не знаю, чому я його включив.
Так ви проаналізуйте своє спілкування, проаналізуйте своє спілкування.
Мабуть, Ютуби передивилися.
Я ж почав, ну, нормально, да?
Мабуть, Ютуби передивилися, да?
Питань немає. Я порушив, показуйте.
Я спочатку нормально до вас?
Ні.
Як ні?
Ну, от так ні.
Як це ні?
Тому що ні. Коли я запитав докази, окей, ви сказали, я вам сказав, да?
Я сказав, за що я зупинив? Я сказав, за що я зупинив, да.
Показуйте докази, ви в суді, на бодікамері.
А ви кажете, докази, ні, дайте.
Що ви як дівчина все ведете? Що це за фрази?
Ну, потім ви достали телефон, що?
Що?
Що? Ну що, а навіщо ви шокаєте?
Що? Так я питаюсь понять, що в чому причина.
Я вам сказав причину.
Докази.
Ви не хочете розуміти.
Нема такого в законі чи ні?
Є.
Показуйте. Покажете, буде червоне.
Ну, я сказав, докази на бодікамері, не можу зараз показати.
Ще раз кажу, буде червоне. Показую документи, пишете постанову.
Тобто, якщо у мене немає зараз доказів, ви можете їздити людей збивати, да?
По закону як написано?
Червоне.
По закону як написано?
Я вам сказав, докази на бодікамері.
Це не прописано такого в законі, докази на бодікамері, так? Чи ні? Я прав чи ні?
Так.
Вот. Показуєте докази, питань нема. Права, страховка, що хочете. Пишете там постанову свою, я поїхав. Ті там 200-300 гривень я заплачу.
Це не постанова, це від 3 до 6 місяців права ізимаються.
Не питання. Що? На підставі.
За це. Я вам просто кажу. Я не кажу, що я це буду робити.
Окей, докази.
Доказів в мене немає, докази на бодікамері.
Добре, що ми робимо?
Покажіть посвідчення водія, реєстраційний талон.
На підставі.
У вас є?
Є, є.
У вас є ці документи? Ну покажіть і все.
Пробийте по базі, є чи ні?
Та немає в мене зараз, я ж вам перед вами стою.
Ну так і нема, ну так що, ми ж не на базарі теж, да?
Так от, дійсно, ми ж не на базарі.
Ну, так на підставі.
Ви на базарі теж так з телефоном ходите.
На підставі. Слухайте, ви как бы закон там соблюдаєте чи що?
На базарі теж так з телефоном ходите?
Ну, якщо потрібно, то да.
Ну,
Якщо йде порушення закону, то да.
яке порушення? Я вас за що зупинив, я вам сказав за що.
І що, цього достатньо? По закону цього достатньо? Вас так в поліції вчать?
Я вам кажу, що я ще...
Вас так в поліції вчать, так? Треба робити вам.
А де вас вчать? Де вас вчать брати телефон отак от людині в очі? Де вас вчать?
Слухайте, ви вчите, ваші колеги, які себе ведуть як скоти, ваші колеги, да, так і вчать.
Ну. Я до вас як до скота? Я до вас як до скота?
Брати камеру, фіксувати, щоб вас потім в суді наказувати.
Я до вас як до скота?
Да? Дівчина, що за питання? Я вам ще сказав, ми на персональне якесь там спілкування перейшли чи ні?
Я сказав як? Я сказав як? Я не сказав ви.
Що як? Слухайте, ми будемо зараз на, ну, по ділу чи ні?
Потушіть, я вам скажу.
Що потушить? От поэтому я і не тушу. І це вас трошки тримає, а не закон вас тримає в рамках, а оця от фігня.
Та ні. Та ні, ну до чого? Ну от подивитесь, що я вам скажу.
Та да.
Ну.
Ні, не хочу.
А, ну, боїтесь, да?
Да. Я вас?
Да.
Ні.
Та не мабуть, да.
Просто проти вас є одна сила, яка може вас там приструнити.
Ой, зрозуміло.
Добре?
Яка?
Закон, який ви повинні ну, ви...
Ну, я виконую закон, да. Я не порушую закон.
Ну, чим? Чим?
Тим, що я зупинив вас за те, що ви порушили ПДР.
Прописано в законі докази, фото, відеофіксація, покази свідків. Є? Ні. Причина зупинки.
Ладно, ви своє знайдете, да.
Законно? Ладно? Все, щасливо.